Знімаю.
Так. Стаття 40 Закону України. Ведеться відеосйомка.
Я вас слухаю уважно.
Це голова комісії.
Я вас слухаю уважно.
Тримай, Бодя.
Я вас слухаю.
Це терапевт, це подчинені людини, яка сказала в минулому відео, що я придатний до військової служби.
Ага.
Я.
Ну це наклеп, я такого не говорила.
Сказала людина, ота бабушка.
Ви тільки що сказали, цей терапевт сказала, що я придатний.
Хорошо, добре.
А я кажу, це наклеп.
Терапевт, будь ласка, мене по закону України.
Я такого не говорила.
Я вам надаю свої документи, диск.
Надавайте.
І будемо статті вивчати закони України. Хто придатний до військової служби, хто ні.
Будемо ми вивчати.
Ну, щоб ви знали, що закон України пише про мої проблеми.
Ви прийшли через ВЛК? Давайте.
Я вам надаю.
Давайте. Надавайте.
Надається докази, протокол магнітно-резонансної томографії. Хто в нас виробник, виробник наш Нідерланди. Потім діти, чи що це, Сіті доктор, Київ місто. Не пропустив мене до військової служби. Будь ласка, я вам надаю свої документи.
Вам давали направлення до психіатра, ви з'їздили?
Ні, в мене часу не хватило. Я зараз хочу спиною своєю рішити.
Чекайте, ну вам давали додаткове направлення.
У мене є направлення до психіатра.
Ну давайте по черзі. Ви говорили, тепер говорю я. Добре?
Добре, да?
Ви прийшли минулого разу, ми вам дали направлення до психіатра.
Так.
Ви не з'їздили.
Бо я
Попередні записи у вас є з психіатра чи ні? Ви лікувалися?
не лікувався.
Не лікувалися.
Я лікувався 2 роки назад у водолічебниці в Черкасах.
Хорошо, де ваші виписки?
У водолічебниці. Треба їхати на Черкаси.
Ви сьогодні невролога проходили?
Що таке невролог?
Ну, той, який ви кажете, вирішити питання до спини. Я вас питаю, ви невролога проходили?
Мені треба по закону України розібратися з спиною, чи я придатний до військової служби, чи не придатний.
Закон України не підпорядковується до проблем із спиною. До проблем з спиною підпорядковуються лікарі-неврологи або травматологи, або нейрохірурги, якщо є в цьому потреба. Покажіть мені свій ВЛК, який ви пройшли. В повному обсязі. Що ви пройшли на цей момент?
Ну, як бабушка, ота, я не знаю.
Не бабушка, її звати Роєнко Людмила Миколаївна.
Людмила Миколаївна, добре, хорошо.
Вона лікар-невролог зі стажем роботи більше 40 років. Будь ласка.
Добре. Пропустила мене, що я придатний, як сказала, бо заплачено.
Вона вам нічого не писала.
Не писала, бо кинула мої документи.
Вона вам не писала. Вона вам не писала, що ви придатні.
А ну дай.
Тут нічого не написано.
Кинула документи, в попередньому відео було.
Це у вас буде продовження Тіктоку?
Да.
Ну, хорошо.
А ми далі працюємо.
Будь ласка, працюйте, я ж не маю нічого проти.
Значить, ми чекаємо терапевта.
Терапевт перед вами, голова комісії перед вами. У вас повністю не пройдений медичний огляд. Які питання мене?
До кого мені зараз опять звернутися?
Ви чуєте мене, шановний Олександр Андрійович?
Андрійович, так.
У вас не пройдено повністю ВЛК. Будь ласка, виключіть свій телефон, візьміть себе, опануйте в руки.
Та я
Ідете зараз проходите невролога. Вона дивиться Вона вас не підписала, у вас не пройдений медичний огляд.
Невролог теж не підписав мені.
Ну, на якій підставі ви взагалі зараз мені пред'являєте претензії, це перше. По-друге, у вас не пройдений медичний огляд, це друге. Коли у вас будуть всі пройдені заключені лікарі, тоді ви приходите, і я виставляю вам довідку про те, чи ви пройшли медогляд, чи ви придатні, чи ви не придатні. І третє питання, вирішіть питання з направленням до психіатра. Якщо вона ще у вас не пройдена, то ви йдете до психіатра в область і привозите звідти заключне лікування або консультативний висновок. Ви мене зрозуміли?
Добре, дякую.
Вимикайте, будь ласка, свою апаратуру.
Все, хорошого дня.